Привіт, ребзі! Перед нами вже знайома база, яку ми будували у відео, яке з'явиться в правому верхньому кутку. А ми зараз розглянемо трішки складнішу електричну схему, ніж ті, які ми створювали раніше. Схема полягає в офлайн захисті бази та території навколо неї з кількома джерелами живлення і різними ступенями захисту. На кожному з поверхів вже розставлено по одній турелі. І тепер ми будемо никати катушки Тесла на другому поверсі, які будуть спрацьовувати від датчика серцебиття, з розрахунком, що можливо будуть бахати базу в бочину на рівні другого поверху. Першу ховаємо за магаз, другу між ящиками, ну і третю при спуску на перший поверх. Котушки б'ють і через стіни, тому не зважайте. Головна ідея – їх заникати так, щоб їх не було видно. Встановлюємо сплітер і з кожного його виходу під'єднуємо по катушці. Закриваємо першу катушку локером і погнали на перший поверх, де буде розміщена вся інша електрична схема. Нам необхідно шість електричних розгалужувачів, Один перемикач виключне або, один перемикач або, два перемикача і, ну і два звичайних перемикача. Перші три розгалужувачі з branch-out ів будуть йти на наступний, а з четвертого буде йти з output на п'ятий. Шостий поки що не чіпаємо. Перший розгалужувач настроюємо на шістдесят чотири, другий на тридцять один, третій тринадцять, четвертий і п'ятий по два і шостий на п'ять. З Power-out першого під'єднуємо сплітер, що буде заживляти турелі на всіх наших трьох поверхах всередині бази. Другий поки лишаємо, він призначений для турелів навколо бази. Дальше все складно, тому або повторюйте за мною, або в кінці відео буде зображена схема, по якій буде зрозумілий порядок під'єднання.
Силочку на схему, звісно, залишу в описі. Ця схема є дуже економна і безперебійна. Навіть коли нам виносять один А К Б, це нічого не означатиме. Котушки Тесла автоматично будуть знищувати ворогів до тих пір, поки ті не покинуть вашу базу. Зі словами «та ну її». Для нотатків скажу, що А К Б, до якої на відео нічого не під'єднано на вхід, це з джерела живлення, сонячних панелей чи вітряків.
Датчику серцебиття не забудьте виключити авторизованих. Територію при базі замуровуємо стінами і встановлюємо три турелі, так щоб кожна з них бачила дві інші. Так ми покриємо весь периметр. Ось такий захист у нас получився. До купи гантрапів додавались турелі та катушки Тесла, які рейд навіть офлайн затягнуть на довгі години мук. Ну, або ж якийсь здоровий клан просто знесе все по фундаментах ракетами. Основна мета, що рейдери потратять набагато більше, ніж отримують з цієї бази.
З вами був україномовний YouTube проект Start Game Area. Підписуйтесь на канал, висловлюйте свою думку на рахунок цього відео, можливо, пишіть свої ідеї. Чекатиму з нетерпінням. Бувайте!